Ви мене полонили. Арман Дупоншел, директор Гранд Опера. Ми відродимо це місце у новому столітті.
Я шукаю міс Лої Фуллер. Айседора?
Яка грація.
Хай би дівча впоралося.
Це лише театр. Не підпадайте під його чари.
Вважаєте, вона має талант?
Вам потрібна вона. Думаєте, я помилилась?
Вам ні за що не знайти людину, яка б уразила вас глибше.
Це мій танець, годі!
Танцівниця.
Без своєї сукні я ніщо.
У кінотеатрах з восьмого грудня.